Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привіт! На ваших екранах знову рожеві окуляри. І ми з новими, цікавими і дуже смачними сюжетами.
Софійко, а зачекай, а чому смачними?
Ти що, забула? Ми сьогодні про сири розповідаємо.
А, точно, то бігом до анонсу.
Сьогодні в програмі ви їх точно полюбляєте додавати до свого сніданку. Улюбленці мільйонів. Чому тверді сири такі популярні? Сир родом з Грузії. Чим особливий сулугуні?
Ні, не викидайте, вони не зіпсовані. Все про сири з цвіллю. Сир не з молока. Що таке тофу та з чим його їсти? Бринза і фета. Що спільного і що відмінного? Рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо.
Меланія пропонує почати з того, які сири ти найбільше любиш.
Ну, не знаю, я всі люблю.
Ну добре, тобі треба підійти до цього питання з іншого боку. Які сири ти найчастіше їси?
Кремові я їх щоранку їм. На хліб намазати. Ммм, смакота.
Меланія, ти розповідаєш, що я аж сама захотіла.
Увага на екран.
Складно уявити людину, яка б ні разу не скуштувала крем-сир, бо це дійсно смачно та оригінально. Крем-сир має ніжну структуру та делікатний смак. Всім привіт! Мене звати Таїсія Басаргіна, і ви ж уже здогадались, про що я буду розповідати.
Якщо ви додасте кремовий сир до сніданку, перекусу чи святкового обіду, то страва точно отримає цікаві смакові нотки. Отож, що ми знаємо про вершкові сири? Вони виробляються у всьому світі. Найпопулярніші у С Ш А – це Філадельфія, а Франція славиться знаменитим сиром Бурсен. З Італії ми отримали улюблений для багатьох маскарпоне.
Рецепти і смаки відрізняються, але усіх їх об'єднує спільна технологія виробництва. У молоко додають бактеріальну закваску та спеціальний фермент. Тоді формується згусток, а потім маса відділяється від сироватки і вже в кінці підсушується та охолоджується.
Смак сиру може бути вершковим, солодкуватим або нейтральним, з меншою або більшою жирністю. У м'який вершковий сир можна додавати зелень, часник, гриби, спеції, сухофрукти і перетворити його на намазку, або ж використовувати в десертах як основу для чизкейків і кремів.
До речі, багато хто помиляється, думаючи, що крем-сир з'явився відносно недавно і завоював загальну популярність практично миттєво. Однак це не так. Його історія забирає нас далеко в кінець дев'ятнадцятого століття. Але насправді точну дату створення першого крем-чизу ніхто не знає.
Дехто вважає, що рецепт його приготування можна було побачити у пенсільванській газеті за тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік. Інші ж починають відлік з тисяча вісімсот сімдесят другого року, коли американський фермер Вільям Лоуренс спробував відтворити смак французького сиру нешетель.
Крем-сири почали широко використовувати у приготуванні десертів. На його основі виготовляються спреди з лимонної цедри, ягодами чи фруктами. Також вершковий сир можна додавати практично в будь-яку страву. Він підійде для виготовлення соусу до риби, пасти чи виступить у ролі пікантної нотки у гарбузовому супі.
Не слід забувати, що крем-сир – це основний інгредієнт чизкейку Нью-Йорк. Його сирно-вершковий смак із нотками лимонної цедри підкорив всіх шанувальників солодкої випічки.
Ой, ледь не забула. Завдяки ніжній консистенції крем-сир використовують як основу для різноманітних заправок і соусів. Тож смакуйте! На цьому у мене все. З вами була Таїсія Басаргіна. Па-па-па-па!
Софійко, дивись, що я маю.
Фу, він зіпсований, він повсюди має цвіль.
Софійко, він не зіпсований, це так має бути.
Як так? З цвіллю?
Саме так, це є делікатес. До речі, його більшість полюбляють. А ще є цікава історія, як він став популярним.
І яка ж?
А це ти дізнаєшся у наступному сюжеті.
Дивний вигляд, сумнівний аромат і неповторний смак. Як думаєте, про що йдеться? Ну, звісно, сири. Але не прості, а запашні з благородною цвіллю. Це задоволення для справжніх гурманів. Всім привіт! Мене звати Мирослава Каваліна, і сьогодні я розповім вам усе найцікавіше про ці дивні сири з цвіллю.
Сім тисяч років тому людям і в голову не приходило вживати в їжу сир з натяком на зіпсованість. Однак через тисячоліття ми із задоволенням їмо цей продукт завдяки забудькуватому пастуху. Чи знаєте ви, як винайшли один з найпопулярніших блакитних сирів Рокфор? А тож слухайте, хлопець пас отару овець поблизу села Рокфор, змучився на сонці та відправився перекусити хлібом, сиром і водою в прохолодну вапнякову печеру.
А тут найцікавіше, його відволікла дівчина, яка гуляла поруч. Тому хлопець забув про обід і пішов за нею. Через місяць він повернувся туди, був жахливо голодним, побачив свій покинутий обід і з'їв його. Смак сиру настільки вразив юнака, що він одразу ж розповів односельчанам про своє відкриття. Так з'явився гаряче улюблений усіма продукт.
Отож, сир з цвіллю дуже корисний завдяки великому вмісту кальцію. Цей елемент саме завдяки наявності цвілі засвоюється найкращим чином. Сири з цвіллю багаті протеїном. Навіть яйця і риба їм не конкуренти в цьому питанні.
Проте цвіль корисна в малих дозах, а у великій кількості може навіть нашкодити. Все тому, що шлунку буде її важко перетравити. Це означає, що при зловживанні навіть у найздоровішої людини можуть з'явитися проблеми. Однак, якщо дотримуватися рекомендованої норми не більше п'ятдесяти грамів, то здоровій людині такий сир нічим не зашкодить.
А ще користь та шкода сиру з пліснявою залежить від умов зберігання продукту, точніше від їхнього дотримання. Як правильно зберігати куплений сир з цвіллю вдома? Після надрізання сиру зріз потрібно накрити пергаментним папером або восковою плівкою, однак не харчовою. Не варто залишати сир надовго при кімнатній температурі та треба уникати сонячних променів.
Найстаріший сир з блакитною пліснявою – горгонзола. Його вперше отримали у вісімсот сімдесят дев'ятому році в містечку поблизу Мілана.
Смакує горгонзола з овочами, фруктами, медом, мигдалем, айвою чи інжиром, а також з підсмаженими грінками з домашнього хліба. А ще цей сир є відмінним продуктом для харчування спортсменів.
Блакитні сири виготовляють з коров'ячого, козячого або овечого молока. У готовому продукті є яскраві блакитні або блакитно-зеленуваті прожилки плісняви. Саме цвіль придає сирному делікатесу пікантний аромат і солонуватий присмак.
До речі, як ви думаєте, з чим найбільше смакує блакитний сир? Не повірите. З чорним гірким шоколадом. Такий смак ви точно не забудете. А з вами була Мирослава Каваліна. Смакуйте сиром та не забувайте вмикати рожеві окуляри.
Меланія, тепер моя черга розказувати про мій найулюбленіший сир.
Давай уважно слухаємо.
Пам-парам-пам, твердий сир. Мій найулюбленіший. А ні, його величність твердий сир.
Ой, Софійко, ти так його представляла, що я аж сама захотіла.
Меланія, Меланія, ти колись задумалась, звідки дірки у сирі?
І звідки ж?
Ха, дізнаєшся у наступному сюжеті.
Уявіть собі ситуацію, ви заходите у супермаркет та йдете до відділу з молокопродуктами. І чуєте цей неймовірний запах твердих сирів. Ммм, смакота! Привіт! Мене звуть Даринка Попко. Мій улюблений сир твердий. А, до речі, хто його не любить? Чому він такий популярний? Сьогодні ми про це і дізнаємось. Насправді, перший сир з'явився ще тисячі років тому. У древніх цивілізаціях люди вже виробляли сири. Напевно, його почали робити з тих пір, як почали отримувати молоко від домашньої худоби. Цікаво, що на виробництво одного кілограма твердого сиру потрібно було приблизно десять кілограмів молока. Твердий сир – це справжній скарб. Він такий неймовірний, що зможе будь-яку страву перетворити на справжній шедевр. В давнину сир вважався досить цінним подарунком. Одного разу на весілля королеви Великобританії Вікторії подарували величезне колесо сиру чеддер. Воно важило близько чотириста одного кілограму. Готові битись об заклад, що ви точно колись ламали голову над запитанням, звідки у сирі дирки? Так от, майже сто років вчені з'ясовували і сперечалися на цю тему. І нарешті результат. Американець Вільям Кларк у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році встановив, що це результат життєдіяльності бактерій, що містяться в молоці. Вони виділяють вуглекислий газ, утворюючи порожнини в сирі.
Сир витримується від трьох місяців до трьох років. Неймовірно, чи не так? А ви гадали, що спосіб приготування сирів є досить простий. Насправді там досить важко. Ви маєте взяти молоко, закваску, почекати, поки молоко скисне, дати під прес та посолити і почекати певний час. Але насправді це є витончене мистецтво, де кожна деталь має своє значення. Наприклад, ви знали, що вологість повітря може вплинути на текстуру сиру, або що температура витримування може змінити його смак. А головне, на смак впливають складники, і головний із них – молоко. Сировари можуть взяти різні види молока. Можуть взяти козяче, бараняче, коров'яче, а іноді навіть беруть буйволяче. Незалежно від виду молока, кожен сир виходить смачним. Наприклад, всім відомий італійський сир пармезан готується з непастеризованого коров'ячого молока. Та для того, щоб він створився, потрібно почекати аж три роки. Уявляєте? Жінкам сир допомагає підтримувати красу волосся, шкіри і нігтів. А кальцій позитивно впливає при вагітності, як на здоров'я самої жінки, так і на дитинку. А ще сир дуже корисний продукт для дітей. В ньому міститься кальцій, необхідний для здорового розвитку дитячого організму, кісток і зубів. Також твердий сир – це джерело білка для малечі, особливо для тих, хто не любить молоко і м'ясо. В день потрібно споживати сиру від двадцяти п'яти до сімдесяти грамів, а більше може бути шкідливим для вашого здоров'я. Тож, нехай вам смакує! А з вами була я, Даринка Попко. Па-па!
Софійка, ти знаєш щось про тофу?
То що?
Тофу.
Нічого не чула. А що це?
Тофу – це як сир, тільки його роблять не зі звичайного молока.
Стоп, а як це можливо?
Тофу – це є згущене соєве молоко, спресоване на блоки. Гаразд, більше у сюжеті.
Буває, що на полицях з сирами і кисломолочними продуктами ви бачите дивну назву – тофу. Цей продукт дуже популярний в Азії і Японії, але в Україні про нього мало хто знає. Тофу зовсім незаслужено обходять стороною, хоча цей продукт славиться багатством амінокислот і мікроелементів. Мене звати Соломія Камінська, і я вас познайомлю зі світом тофу. Отож, почнемо з того, що це. Тофу – це сир, а точніше спресований продукт з соєвих бобів. Його вживають вегани, люди з алергією на лактозу і віряни у піст. А ще цей продукт – справжній порятунок для любителів сиру на дієті. Його калорійність набагато нижча, ніж у молочних сирів. Тофу буває твердим, напівтвердим і м'яким, а зберігати його потрібно в холодильнику, в контейнері з водою не більше п'яти днів.
До речі, існує міф, що соєвий сир їдять тільки вегетаріанці, але це неправда. Він цілком може урізноманітнити ваш звичний раціон, навіть якщо ви їсте м'ясо. Поява тофу оповита багатьма легендами. Одна з них говорить про те, що сир з'явився випадково. Так, один китайський кухар хотів зробити страву більш ароматною і додав пюре з соєвих бобів негари. Це такий сольовий розчин. А вийшов сир, який тепер називається тофу. А деякі джерела стверджують, що сир відкрили буддийські ченці. Сировиною для сиру є рідина, яка дуже подібна на молоко, але отримують її з бобів сої шляхом згортання білку. Так-так, знаю, це дуже складно звучить. Іншими словами, цей процес називається сирювання. Робляться за допомогою нагрівання і подальшого фільтрування. Білок, що згорнувся, пресують і виходить сир тофу. Якщо подивитися на процес приготування домашнього сиру з молока, то він насправді дуже схожий на приготування тофу. Саме тому тофу часто і називають соєвим сиром. Ну і найголовніше запитання – як же смачно приготувати тофу? Сам по собі він має слабкий смак і швидко вбирає аромати інших продуктів. Його можна маринувати в соєвому соусі, кефірі, рисовому оцті. Також можна запікати, смажити в клярі і додавати в суп. А тепер трішки про користь. У тофу є вітаміни А і Е, фолієва кислота, залізо. Насправді цей список можна продовжити, але суть ви зрозуміли. Тофу надзвичайно корисна штука. Ой, ледь не забула сказати. Тофу продається замочений у воді. Перед будь-яким приготуванням потрібно її зцідити. Тож готуйте, смакуйте та експериментуйте з рецептами. А з вами була Соломія Камінська. Па-па!
І наступний наш лот – сир сулугуні.
Ой, я вже уявляю цю атмосферу. Грузія, сири, все таке колоритне і смачненьке.
Сир сулугуні має джерело кальцію і вітамінів групи Б.
Ой, Софійко, не розказуй все зразу. Давай дивитися сюжет.
Якщо ви думаєте, що мої колеги уже все вам розповіли про сир, то ви помиляєтесь, адже є ще один незвичайний вид сиру, про який ви не знаєте ще. Всім привіт! З вами Діана Гриньків, і сьогодні ми поговоримо про один з найвідоміших сирів Грузії, а саме сир сулугуні. Як винайшли сулугуні? Грузинська легенда розповідає, що Бог взяв перерву на вечерю, коли створював світ. Він захопився їжею та випадково спіткнувся і впав на Кавказькі гори, посипаючи краєвид шматочками їжі зі своєї тарілки. Ця метафора про небесну щедрість доречна. Грузія, здається, справді благословенна, коли справа стосується їжі. Отож не дивно, що Грузія дедалі більше зарекомендувала себе як місце не лише для любителів їжі, але й для поціновувачів сиру.
За науковими твердженнями, назва цього сиру походить від мегрельського слова «селегін», де селе означає замішувати, а гін – велику рогату худобу. Однак є ще одна версія, де в слові сулугуні сулі означає душа, а гулі – серце. Дивовижний смак сулугуні не можна сплутати ні з чим іншим. Він має приємний вершковий аромат, а також кисломолочний післясмак. Що його відрізняє від інших сирів? Здатність до плавлення. Цей сир просто ідеально плавиться. А ще сулугуні – це джерело кальцію та вітамінів групи Б. Рослинні білки, жири та амінокислоти чудово засвоюються організмом, навіть дитячим. У складі тільки натуральні органічні компоненти – пастеризоване коров'яче молоко, сіль та закваска. Вчені довели, що сир сулугуні допомагає вивести холестерин з крові, а також завдяки вітамінно-мінеральному складу покращує стан серцево-судинної системи. Ще одна велика користь від цього сиру в тому, що ним дуже легко наїстись, оскільки він дуже ситний. Саме тому його полюбляють як і діти, так і дорослі. Сулугуні готують з коров'ячого молока, рідше з овечого, козячого чи буйволиного. Його нагрівають, а після додають закваску та фермент. Сквашений сир пресується, нарізається і поміщається в спеціальні ємності. Там його витримують від трьох до шести годин. Ну що ж, пропоную і нам дещо приготувати.
Добрий день. Сьогодні ми будемо робити з Діаною е, піде.
Отже, для приготування нам знадобиться тісто на піде сто вісімдесят грамів, начинка з сиру та шпинату сто двадцять грамів, сир сулугуні сорок п'ять грамів, манка тридцять грамів, кінза один грам. Для початку посипайте поверхню манкою та розкачуйте тісто. Викладаєте готову начинку із сиру і шпинату. Згодом закручуєте края тіста, викладаєте на лопатку чи противень. Зверху посипаєте сиром сулугуні. Випікаєте п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Найпоширенішим способом для приготування сулугуні є смажити шматочки сиру сулугуні у фритюрі, як закуски. Його також можна приготувати на грилі з овочами на гарнір. Також сир подають в овочевих салатах або ж використовують для приготування різних видів хачапурі. До речі, сир сулугуні виготовляється в районі Самегрело в Грузії. Тож, якщо будете мандрувати цією країною, обов'язково відвідайте цей сирний рай. Ну а з вами була Діана Гриньків. Смакуйте та дивіться рожеві окуляри. Па-па!
Меланія, вже літо і хочеться чимось свіженьким поласувати.
Овочевими салатами, наприклад.
Так, а ще додати бринзу чи фету. Та хоча яка різниця?
Як яка різниця? Це два різних сири, і смакують вони теж по-різному.
А я не знала.
То більше дізнаємось у сюжеті.
Увага на екран!
Який ваш улюблений сир? Горгонзола, фета, бринза чи може королівський? Я от готова тоннами їсти фету, щоправда, так багато їсти точно не варто. Вітанечка всім! Мене звати Діана Барилюк і наша сирна програма продовжується. Отож, знаєте ви різницю між бринзою та фетою? Бо дехто вважає, що це одні і ті ж самі сири. Бринза та фета – це два абсолютно різних сири. Вони і відрізняються як за технологією приготування, так і за виглядом. Отож, почнімо з походження. Фета – це грецький сир. Його готують із суміші козячого і овечого молока. І лише Греція володіє правом виробництва фети за класичною рецептурою. Що стосується бринзи, то її батьківщиною є Східна Європа. Кажуть, що з самого початку цей сир готували у Румунії. Якогось одного правильного рецепту цього сиру не існує. Його можна робити як із коров'ячого, та козячого і овечого молока. Фета більш гладка і кремова, а бринза ж більш нагадує спресований домашній сир. По кольору два сири також відрізняються. Фета завжди має білосніжний відтінок, а ось бринза може бути як білою, так і трохи жовтуватою. Про смак. Фета пікантна, з легкою кислинкою, а ось у бринзи смак може мінятися. Вся річ у тім, чим довше бринза зберігається у розчині, тим більш буде насичений і гострий смак. До речі, фета продається і зберігається тільки у розсолі. У такому вигляді її можна їсти протягом декілька місяців або роком. А ось термін придатності бринзи є набагато меншим до двох місяців. Ще одна відмінність бринзи та фети. У їх поживності бринза містить дуже багато натрію, а також сірки, калію і фосфору. А ще вона позитивно впливає на стан шкіри, зубів та зору. Чому ж я так люблю фету? Вона солона і гостра та ідеально поєднується з оливковою олією і морепродуктами. Її можна запікати, додавати в начинки та закуски. Окрім того, фета допомагає боротися з харчовими отруєннями, сприяє зміцненню серця та імунної системи. Калорійність у сирів також різна. У феті калорій більше, ніж у бринзі. Виходить, що з одного боку бринза менш калорійна, а значить майже дієтичний продукт. Але з іншого боку, бринза більш солона. Саме тому вона не підходить людям, які мають хворе серце, а фета не підходить для дієт.
Отож, бринза чи фета, обирати вам. А хто сказав, що потрібно обирати? Можна насолоджуватися смаками обох сирів. А з вами була Діана Берлюк. Па-па!
Сьогодні, у нелегкий для України час, ми святкуємо поважний вік нашого закладу.
Я мама двох учениць. Старший, старша дівчинка в одинадцятому класі закінчує, менша в дев'ятому. Що я можу сказати? Ліцей – супер. Навчання дуже мені подобається, рівень знань, рівень викладання. Вчителі наші дуже доброзичливі і вміють знайти підхід до дітей. Браво!
Я в цій школі десь два роки, і мені дуже подобаються ярмарки. Це просто дуже чудово і дуже цікаво.
Я в цій школі вже дев'ять років і хочу сказати, що тут мені дуже подобається все, і колективи, і вчителі, і взагалі наші традиції. Мені дуже подобається, не хочу переходити з цієї школи і надіюсь, що я провчусь тут до одинадцятого класу.
Тут навчалася моя прабабця, ще інша прабабця, потім бабця після неї, мама, тьотя, і так вже по родину пішло. І таким чином вийшло так, що і в нас відправили з братом молодшим так само. Тому це вже як рахується, як майже четверте покоління, що ми тут в цій школі. Це взагалі для мене як, як родинні зв'язки, ну типу, я не знаю, як пояснити. Це більше, ніж просто друзі чи школа. Це як сім'я, родина.
дев'яносто років – це велична подія, і не кожна школа у Львові може похвалитися таким ювілеєм. Хочу сказати, що школа з таким віком – це школа з величним досвідом. Відповідно, я щаслива, що моя донечка навчалася в цій гімназії і здобула там досвід, який дає можливість їй, напевно, що в своєму житті бути успішною і щасливою людиною.
Це лише початок, а далі буде ще більше, більше і більше.
дев'яносто років – це повноліття, це успіхи, це є прогнозування, що буде, і людина має досвід, це аналіз того, чого ми досягли і чого не зробили. Але історія закладу пов'язана із боротьбою українських галичан за те, щоб українські діти навчалися рідною мовою, мислили рідною мовою і зберігали ті традиції, які закладені в Галичині. І ми це продовжуємо і відслідковуємо. Тому добре ім'я і честь закладу – це є наше гасло, яке ми підтримуємо, яке ми закладаємо в наших дітях. І ми чекаємо від наших випускників, щоб вони були людьми успішними, якщо вони усвідомлювали свою ідентичність, що вони ніде, ні за яких обставин не загубилися, ні морально, ні фізично. Всюди давали собі раду і були конкурентоздатними і успішними на будь-якому ринку праці.
Перша українська гімназія на Галичині. Перша – це просто, перша – це складність. Перша – ми ведемо за собою, перша – це велика відповідальність. Ми це усвідомлюємо.
Ех, смачна у нас сьогодні програма вийшла.
Ага, але, як то кажуть, треба знати в міру.
До речі, не з'їжте забагато сиру, і нам вже час завершувати.
А з вами була Софія Аврамчук та Меланія Прокопчук. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Па-па-па-па!
Па-па-па-па!